Вітебськ відспівав та відтанцював під Слов'янський базар. 21-й міжнародний фестиваль мистецтв назвали наймасштабнішим за всю історію. Адже сюди з'їхалося лише учасників із 28 країн, понад 6 тисяч гостей та 5 сотень журналістів, підрахувала дирекція фестивалю.
Мы стараемся, чтобы каждый фестиваль был профессионально выше, чем предыдущий. Понимаете, когда удается, когда нет, но с каждым годом можно проследить, что он действительно лучше.
Цьогоріч жоден із запланованих концертів не зірвався, радіють організатори. Все йшло за планом. Лише за офіційною програмою відбулося близько 80 фестивальних дійств, театральні прем'єри, концерти, зустрічі із селебриті та художниками. Однак найбільше учасників і гостей зігріла тепла атмосфера Слов'янського базару.
Сюда надо привозить людей на экскурсию, потому что действительно в Беларуси, а на этом фестивале так особенно вот это человеческое, самое важное, наверное, ядро вот человеческой души, оно здесь еще живо. К сожалению, уже в мире это все уходит в никуда, и люди забывают про то, что такое искренность.
Фестиваль подарував можливість усім стати кращими, а ще сил працювати на повну, кажуть артисти.
После плотной работы на репетициях, когда выходишь и даришь свою постановки людям, им нравится, просто тебя охватывает такое желание творить, творить и еще раз творить. Поэтому все прекрасно. Всегда, сколько бы работы не было, много или мало, она всегда хороша.
Утім, все добре швидко закінчується, сумують за кулісами співаки.
У меня, конечно же, очень хорошее настроение, но, с другой стороны, немножечко есть какая-то досада в сердце, что это все заканчивается, как, в общем-то, заканчивается все.
Самое главное, что есть перспектива. Люди хотят этот конкурс, люди нуждаются в этом конкурсе не только в Витебске, но и все эти миллионы людей, которые смотрят по телевидению.
Побачити красу пісенного фестивалю на власні очі, а не по телевізору, приїхали і ці жінки. Кажуть, хоч і живуть у Білорусі, проте на Слов'янському базарі вперше, та не востаннє.
Получили такі зарад, что хватит нам надолго. Долго будем вспоминать.
Приємно, як з такими
Да, конечно, гэтак, як мы сустрэліся з вами, пазнаёміліся з вами. Вялікі вам дзякуй.
Вельмі даспадобы нам было пазнаёміцца з вами, маладыя людзі. Вот, мы ўсе браты і сёстры, і Беларусь з Украінай жылі ў дружбе і так будуць прадаўжаць.
У 21-е доводиться закривати Слов'янський базар народному артистові Білорусі Олександрові Тихановичу. І щоразу він нетерпляче очікує нового фестивалю.
Я вас поздравляю с окончанием этого и с началом следующего, потому что подготовка уже завтра начнется. В Беларуси это делается целый год.
Natalka Folovchuk, Леонід Попович, «Соціальний пульс». З Вітебська, Республіка Білорусь.